Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My, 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 my music so hard, makes me say, oh my.
З радістю повідомляємо вам про старт проекту «Енергоефективні школи».
Для нас, для школи ЮНЕСКО, це логічне продовження роботи минулого року. Чому? Тому що ми для себе визначили пріоритетні напрямки роботи. Екологія і виховання екологічної особистості – це є модель випускника, яку ми хочемо бачити в нашій школі.
Від щирого серця прийміть естафету і потурбуйтесь про нашу планету. Нехай зігрівають вас наші серця, до перемоги ідіть до кінця.
Спочатку було слово, і це слово було енергія. З далеких часів і з давніх давен людина сонцю вклонялась, тепла енергії джерело в ньому знайти намагалась. Розумними стали, отже енергію вітру і води на допомогу взяли.
Наша энергия движения, мы новое течение, наше поколение. Наше, наше поколение, мы сила притяжения, знак освобождения.
Прибіг Петро додому, кинув свій портфель додолу, руки в ванні він помив, тільки кран не закрутив.
В холодильник за обідом, а дверцята не закрив.
Сів обідать за комп'ютер, телевізор теж вімкнув, той працює, той працює, Петрик вимкнув і забув.
Пилососить захотів, із мішка не виніс пил.
За віконцем темнота, а у домі світло так, лампи всі, що є у хаті, треба хлопцю повмикати. Ось зайшла в квартиру мама. Мама сплеснула руками.
От куди йдуть всі гроші.
Петрик каже.
Я хороший, всіх навчу я економить.
Та спочатку сам
Фея, еколампуля.
А я гном енергоеконом.
Ми допомагаємо учням початкової школи готуватися до проекту.
Проект називається «Зберегти тепла багато допоможе мамам Саша».
Серйозно, правила енергозбереження дуже
Чудова, неповторна планета Земля. І від нас з тобою, і від всіх вас, від кожного залежить, чи збережемо ми цю планету для наших майбутніх поколінь. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said you had to gain?